Надання допомоги пораненому під вогнем противника це алгоритм прийняття швидких і правильних рішень. На полі бою не існує перерв через поранення, тому найкращі ліки це подавити противника вогнем і створити безпечну зону для допомоги пораненому. Вони на цьому етапі не допустити додаткових втрат свого складу і виконати поставлене завдання. Важливо розуміти, що послідовність будь-яких дій на полі бою може змінюватись в залежності від тактичної обстановки, типу та важкості отриманих поранень. Надання допомоги пораненим в умовах під вогнем поділяється на два види самодопомогу та взаємодопомогу. Ми розглянемо обидва види в умовах вогневого контакту. Для взаємодопомоги пораненому необхідно діяти наступним чином. Перше продовжити вогонь у відповідь. Друге знайти безпечне укриття. Третє Оцінити важкість поранення та стан пораненого і надати йому наступні вказівки. Продовжувати вести вогонь у відповідь, знайти найближче безпечне укриття та переміститись у нього, надати самодопомогу, якщо він здатен зробити це самостійно. Четверте повідомити командира про пораненого: якщо поранений не може рухатись або знаходиться без свідомості. Ми маємо розробити план, як безпечно дістатись до нього. Єдине, що ми можемо зробити на етапі допомоги під вогнем, якщо дозволяє тактична ситуація, це зупинка масивної кровотечі шляхом накладання турнікена. Адже від масивної кровотечі людина може померти за кілька хвилин. Ознаки масивної кровотечі наступні: перше. Ляма крові, що швидко збільшується на землі. Друге пульсуюча або інтенсивна кровотеча з рани. Третє одяг навколо рани суттєво просочений кров'ю. Четверте травматична ампутація руки або ноги. Бенти або пов'язки, які вже накладені на рану, інтенсивно просочуються кров'ю. Для зупинки масивної кровотечі під вогнем противника нам необхідно визначити, яка кінцівка зазнала поранення, зняти спорядження, яке заважає. Накласти турнікет максимально високо і туго. Для цього вставте ремінь турнікета у відповідну віконце пряжки, затягніть його та приклейте велкро по всій довжині дороги в турнікета. І максимально закрутіть воротом. Для фіксації турнікета заведіть вільний кінець ременя через роги турнікету і заклейте фіксуючу стрічку. Та за можливості, якщо залишаємо пораненого без нагляду, перевертаємо його на бік для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Якщо під час бою поранення отримали ви, алгоритм дій наступний: перше, ведемо погонку відповідь, друге інформуємо найближчого бійця про отримання поранення, третє шукаємо найближче безпечне укриття та рухаємось до нього. Четверте надаємо самодопомогу. У разі отримання поранення у кінцівку треба самостійно накласти турнікет. Якщо наш поранений не може рухатись або втратив свідомість, переходимо до наступного етапу допомоги Його переміщення з зони вогнем. Головні правила під час цього етапу повідомте командира та отримайте дозвіл. Сплануйте переміщення та допомогу пораненому. Убережіть його від отримання додаткових травм. Пам'ятайте, допомога пораненому не має перешкоджати виконанню поставленого завдання. Перший низький профіль виконується самостійно. Оскільки переміщення пораненого здійснює один боєць, він є найповільнішим. Але за рахунок максимального низького профілю цей спосіб дозволяє сховатись від ворожого вогню, використовуючи як прикриття рельєф місцевості. Для цього спочатку вкладаємо пораненого собі на стегно, обличчям донизу. Вільну ногу та лікоть використовуємо для того, щоб відштовхуватись від землі. Другий середній профіль за допомогою двох бійців. Даний спосіб переміщення пораного є швидшим за попередній та дозволяє переміщувати пораненого за невисокими об'єктами чи пагорбами. Поранений лежить на спині, двоє рятівників підходять з правого та лівого боку. Беруть пораного лямки плитника максимально близько до плити. Під час руху до укриття корпус рятівників нахилений до землі. Третій. Високий профіль з допомогою трьох бійців. Цей варіант переміщення пораненого є найшвидшим, але потребує високого укриття чи максимального вогневого подавлення противника. Двоє рятівників спочатку усаджують пораненого, потім кладуть його руки собі на плечі та вільною рукою тримають його за пояс-навхист. Третій рятівник утримує ноги пораненого. Після цього рятівники піднімають пораненого та рухаються в укриття. Як тільки ми закінчили переміщення пораненого з зони під вогнем, переходимо до наступного етапу надання допомоги в тактичних умовах.